Всім привіт, дорогі друзі! Вийшла на двір порати, думаю, зніму вам відео. Як бачите, в мене вже згорано. Ну, вже згорано давненько, мабуть, більше, ніж тиждень назад сусід приїхав, згорав. Але хвилююся, хоч би встигнути, бо ще в мене цибуля і часник не посадяні, то хвилююся, хоч би встигнути. Чого раніше не горали, того що в нас була дуже велика посуха, не знаю, як в інших регіонах, а в нас прям висушило добре. Дощів дуже давно не було, трактористи не хотіли ніхто горати, ждали всі дощу. Ну, пішов, наче трохи дощик, трохи підсохло. Нас сусід кожен рік нам горає. Ну, мав до мене приїхати, поламався трактор. Ну, вже чекала, поки ми справи, бо він завжди в нас горає, то думаю, знаєте, як вже одна людина постійно горає, вже ти звик, тобі подобається, і людина вже знає, як правильно горати в тебе, щоб тобі сподобалося. От, ну, думаю, згорав, профрезую і посадю. Тільки згорав, він під вечір згорав, на ніч дощ. Ну, було пару днів дощу, потім наче підсушило трохи, попросила вчора сусіда, вже бачу, що можна так, знаєте, ну, за, за, за цей, ну, зайти в город, щоб, щоб воно теж ж грудок не нарвало, тому що як воно як глей, то як же ж воно перефрезується. Зайшов тут чоловік, сусід, з мотоблоком зробив. Я начистила цибульки, часничку, там всього, корчушечки, думаю, буду садити сьогодні. Зранку такий дощака влупив, що світу білого не видно. Лило і лило і лило. Ну, вже, звісно, в город не влізеш, це ось після обіду трохи-трохи, наче стих дощ. Та й тепер хвилююся, щоб, щоб можна було посадити, бо вже ж таке і листопад, знаєте, може ще буде пару сонячних днів, то тоді я займуся тим, що буду швидко садити цибулю і часник. Ну, качкам подобається, як дощик, вони люблять. <laughs> Вон, бачите, в мене там бурячок, вони знайшли собі, гризуть. Все в них хорошо. Поїли, треба буде зараз досипати обмішечки. Ще так трохи і линяють. Ось ті, що трошки е, молодші, то ці ще не линяють, а ті, що старші, так довго линяють, ця погода непонятно яка. Ну і качка, соответственно, також погано линяє. Ось, дивіться, це наша нова жителька, мандаринка. <laughs> Назвав її син так. Почала приходити до нас сюди, ну, на городи ловити мишей. Раз прийшла, другий, третій, не знаю, звідки вона приходила. Е, тоді цей, ну так, дивлю, бачу, на мене так поглядає. Поглядає, раз її позвала, вона не підходить, другий раз позвала, не підходить. Ну, а тоді помаленьку почала, знаєте, так підходити, інтересувати. А тоді якось підбігла до мене, почала мені об ніжки, знаєте, тертися, я її погладила, нагодувала. Ну і відтоді це вона вже, навірно, в нас Мабуть, десь з тиждень. Ну, плюс-мінус, я точно не знаю. О, да, мандаринка? Ой, моя хороша, хороша дівчинка, да? Хороша. Мишок ловить, охотниця, да? Маленька. Маленька охотниця. Та й такі справи. Треба буде їй ще купити щось зразу, хочу чи ошейничка від бліх купити, щоб не було. Синові вона дуже подобається. Він як виходить на двір, в хату поки не пускаю її, бо того, що перше хочу її ошейника купити, щоб вона в хату не понаносила блох. Ну, але бачу, так ходить, ось щось там пантрує, то думаю, що мишок повинна ловити. Так що такі справи. Ну, пішліть, я вже вам, напевно, дуже давно не показувала своїх поросяток. Побачите, як вони там. Я тільки що в них чистила. Думаю, поки дощу немає, швидко приберу. От. Так вони себе на даний момент почувають, у них їсти насипано. Напишіть, чи підросли вам, чи не підросли. Немає їм часу, бачите, заклопотані. Да? Заклопотані? Сіно вже переточили. Я кидала їм сінця, то вже сіна немає, вже вечеряють обмішечкою. Ну, бачите, оце середній це кабанчик. Це той, що був добре прихворів, так він поміж ними і менший, по ньому видно. Бо цих, хто проколола, тих вовремя спинила, а цей то був трохи прислаб. Хто дивився, то бачив, що льошка не пережила, а кабанчик то дійшов, але по ньому й видно, що він набагато гірше росте. Ну, нічого, буду мати надію, що, що все поправиться, він також піде добре в ріст і все буде добре у них. О, так що такі справи. Ой, що вам ще розказати? Он коза там, бачу, вже заплуталася. Пасеться, мабуть, звідси й не видно. Кричить, кричить. <laughs> То її робота. Кричати. У кожного своя робота. У когось щось зробити, в качок ось їсти, пастися. Ну, а в неї робота кричати. Он закрутилася, треба буде піти її от, оцей, открутити. А ну, пішліть, подивлюся, що вона там. Що вона там поробляє. Качки ходять, пасуться. Все в них добре. Ось, дивіться. Нагулюють жирок. <laughs> О.
Вже в мене люди телефонують, питаються за них, але ще линяють. Ще шиї бачу трохи страпаті, то буду ждати, щоб цей, щоб трошки перелиняли. Ну, чого ти там закрутилася і кричиш? Все як завжди, да? Ти не можеш, да? Каже, звісно, Віта, не можу, а що ж? <laughs> Давай, откручуйся, давай, біжи в другу сторону, гайда. Це ж треба при шиї при самій замотатися. Давай, іди, іди, давай. Щас ми з вами покрутимося. <laughs> Давай, давай, іди. Гайда. Гайда. Вона буває так закрутиться, що я не знаю, як можна. І, і отако, і отако, і, і все. Ні-ні. Куди? Так, ну добре, буду тоді з вами прощатися. Всім пока. Он мандаринка, бачите, покажу вам. Куди я, туди і вона. Кругом поперед мене біжить або хоча б позаду. От. Ну що ж, буду прощатися, бо треба їй розкрутити козу, тому що хай там пасеться ще трошки, поки місь дощу немає. Ще трошки попасеться, та й буду її забирати. А ви коментуйте моє відео, ставте лайки. Всім на все добре, всім пока-пока.